Вітаємо з восьмим березня! Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви не хворіли. Бажаю щастя,
Здоров'я, щастя,
здоров'я, добра і щастя в житті.
Щастя, здоров'я. І щастя в особистому житті, здоров'я, довгих літ.
І здоров'я, щастя.
Щастя, здоров'я.
Вибачте нас всіх за те, за те, що ми вас інколи не слухаємося. І бажаємо ми всі вам щастя, здоров'я, щоб ми всі вас слухалися, і ви як сонечко ясне.
Халя на весняну квіточку. Підсніжник.
Підсніжник.
Вона лагідна, як мама, тепла, як сонечко.
Ми вас вітаємо з восьмим березня. Щастя і здоров'я вам бажаю. Ви як сонечко ласкаве.
Дорогі наші вчителі, ми вам бажаємо терпіння, витримки і просимо пробачення за всі ті уроки, що принесли вам головний біль.
Аліна Олексіївна, бажаю вам грошей і довгого життя.
Валентина Іванівна, я вам бажаю щастя, здоров'я і вибачте, що ми, коли проводили, ну, коли ви нам проводили уроки, ми забували домашнє завдання.
Ольга Валерівна, я вам бажаю довго навчати своїх дітей, щастя і здоров'я.
Валентина Дмитрівна, я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб у вас все складувалось. І вибачте нас за ті уроки, які ми вам е, спортили.
Ольга Валерівна, <clears throat> Ольга Валерівна, я вам бажаю багато грошей і здоров'я. Вікторія Анатоліївна, бажаю вам вічної молодості, краси і завжди малювати найкращі картини, портрети і взагалі всього найкращого.
Марічка Вячеславовна, я вам желаю щастя, здоров'я, всього найлучшого.
Петрівна, коли я Я, я хочу дівчину, як ви. Бажаю Надії Сергіївні щастя і щоб вона була здорова.
Валентина Михайлівна, бажаю вам терпіння, щоб, щоб ви е, научали, е, научали учнів, е, щоб вони е, слухалися вас і, е, і е, миру в житті.
Свою посмішку. І щоб ви були здорові, ніколи не хворіли. І вітаємо вас з восьмим березня. Я желаю дівчині, щоб вона жила до сто років. Я їй подарую розу. Я їй подарую проліски.
Дорогі вчителі, ми вирішили вам побажати більшої зарплатні,
слухняних учнів.
І хочемо вибачитися за те, що ми мучили вас довгі роки. Та також багато років попрацювати в нашій школі.
Тож хочемо привітати вас
з восьмим березня!
Тетяна Іванівна, дякуємо вам за роки, які ви нам присвятили. Бажаємо вам здоров'я, довголіття і близьких людей поруч.
Валентина Іванівна, вітаємо вас зі святом восьмого березня!
Ми вас любимо! Дорогі кух- кухарі, ми, ми вам бажаємо здоров'я і дякуємо за ваш смачне, смачний обід. Техпрацівникам щастя, здоров'я і всього найкращого.
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do.
'Cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as I walked on by. She could see from my face that I was fucking high, and I don't think that I'll see her again. But we shared a moment that will last in the end. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do.